Тож, доброго дня! Сьогодні у нас історія про каву. Ефіопія Шонора. Вона у нас, в принципі, давно була, давно відома кава, класний сорт, але вона закінчилась, чесно кажучи, на барісті, в них вже цього сорту немає. От, в мене одна з останніх пачок 21 вересня. От, чому це цікаво? Коли переїхала ця кава, ну, в принципі, після цього її вже майже в мене в продажі не було. От. Цю конкретну пачку продрала нова пошта при перевезенні. От так буває. То вона в мене стояла, я не знав, що з нею робити, продавати, не продавати. Ну, людям продавати все ж таки не можна таке, чесно кажучи. Невідомо, що з нею сталося. Я її одразу заліпив. Це пластир. Ну, тобто воно безпечне для людини, якщо воно до пальця, до крові може притискатись, то до кави так точно. Але все ж таки запитання. І отак вона в мене, скільки, давайте, 3,5 місяці стояла. І це стало поводом для гарного експерименту. Свіжа кава свіжого обсмаження, яка простояла 3,5 місяці в пачці. Які смаки вона втратила? Чи все з нею добре, чи погано? Насправді, ну, я так каву не тестував, спешіаліті арабіку, що якій стільки часу вже. Бо для себе я вважав, допустим, 2 місяці все. Каву можна, ну, свіжого обсмаження, звісно, ну, краще не покупати. Але давайте поспойлерим, чесно кажучи. На диво все окей. Так, вперед. Засипав цю юру. Це у нас буде як для автоматичної кавомашини. Вона нам розкаже, як ця кава смакує. Ну, розкаже, приготує каву, а я вам доповім доповідь, звісно. І в моєму рожковому Rocket Апартаменту, який повністю витисне з цієї кави все, що тільки можна. І ми будемо з'ясовувати, які тут дескриптори лишились, чого тут немає, що тут є і чи варто її пити. Ну, загалом, перша відповідь – да, варто. Якщо кава гарна, вона і є гарна. От. А якщо вона погана, то навіть якщо вона свіжа, ви тут хоч з бубнами танцюйте, смаку ви не отримаєте. Так, тож вперед. Підходимо ближче до нашого Юра. Це в нас J6 18-го року, після повного ТО. Топкова машина, коротше кажучи, з автоматичних кавомашин, нові жернова, до речі. От, з автоматичних кавомашин вари круто. Так, вперед. Тож, уперед готуємо. Кавомашина тільки що приготувала порцію не мені. То гарно, що вона прогрілась, бо в мене тут температура 10 градусів. Так, що просто для референсу. Що кавоваркам важкувато. Це не їх звичайний робочий режим, все ж таки при 20-25 градусів, ну, тобто в кімнатній температурі ваша кавоварка буде працювати, як задумано виробником. А коли 10, то вже вибачайте. Трохи додам об'єму водички.
От. Ну і зараз оціню смак. Пеп-система, до речі, да. Все як в сучасних юрах, як і повинно бути. Так. Аромат, ну, аромат такий, як треба. Тобто кислинка відчувається. Наразі лісовий горіх, я б сказав би. А кислинка лишилась тільки в запахі. А, ні, легенько проявляється. Основний акцент все ж лісовий горіх, гіркота і трохи яблуко якесь, але воно легеньке-легеньке. От, то на автоматичній машині так, не дуже об'ємно. От, але, теж заспойлерую, це скоріш питання до налаштувань. Треба щось міняти, або об'єм зменшити, або помол зменшити, бо на ріжку все добре. Такий теж спойлер. Тож давайте перейдемо до ріжка і нарешті оцінимо справжній смак цієї кави. От ми коло нашого ріжка. Давайте молоти порцію кави. От. Дивимося, будемо, як завжди, попадати в наші коло 20 грам. В нас 26, це якраз те, що треба. Готуємо. Тож готуємо порцію кави, насипаємо в наш ріжочок і темперуємо, і запускаємо готування. Кава в ріжку, чашечку, ваги. Стартуємо. І час пішов. Подивимося, як кава наша буде варитися. Ну, виглядає приємно. По часу у нас буде десь коло 30 секунд, бо ця кава, в принципі, довгий час готування витримує. Це вже не перше приготування, то я потестував. 28, 30. Ну, буде потужно. Дивіться, там 30 секунд, 26 грам. Давайте передам свої відчуття. Тож, нагадаю, Ефіопія Шоноре, який 3,5 місяці. Які ми смаки маємо? Тут явно більша кислинка. Так, то порція кави, звісно, більше. Тут 21 грам проти, ну, допустим, якщо в тій юре, я думаю, десь 14. От. То смак Кислинка, вона така цікава, перехідна. Я б не сказав, що вона, як обіцяє ця пачка, яблучна, вона така мандаринова, мені здається. Бувають такі солодкі мандарини, але без солодкості. Тобто смак мандарина, ну і той самий лісовий горіх. Але кава п'ється дуже приємно. Вона густа, насичена. Тобто ці кавові масла, які зберігаються в кавовому зерні, вони, не дивлячись на те, що цій каві 3,5 місяці, вони тут є. І коли ви п'єте цю каву, ви отримаєте такі в'язкі відчуття. Тобто сама кава має плотне тіло. Ну, тобто вона така приємна, я б сказав, навіть жирненька, якщо так можна виразитись. І ця кислинка, вона не нав'язлива. Вона така, якщо зробити ковток більший, вона лишає слід буквально на 10 секунд. Але якщо ви не будете, ну, як потребує звичайне тестування кави, вдихати при тому, як п'єте каву, то ця кислинка буде взагалі мимольотною, вона 2-3 секунди існує, і вона йде більш в цитрусовий акцент. Після чого лишається гіркота лісового горіха, але вона приємна, вона така бархатна кремова. То, по суті, маємо кремову каву з легкою кислинкою. Якщо пити при тестуванні, щоб кава потрапляла до нас до носа, то відчувається легкий відтінок мандарина. Ну, щось отак. От, то, не дивлячись на те, що кава стільки часу у мене побула, смаки там більшості лишились. Звичайно, вони не такі яскраві, бо Шонора, в принципі, мені завжди нагадувала відтінки яблук. Тут вони, ну, явно менші. От. Ріжок нам з цієї кави витисне всі смаки. На автоматичній кавомашині краще все ж таки брати свіжу, бо автомат не розкриває весь смак зерна. От. І, допустим, ті акценти, які тут лишились, вже, в принципі, до автомату можна відносити, якщо рахувати, допустим, що це просто еспресо. Якщо просто еспресо, да, приємна кава, міцна, така жирненька, яку хочеться пити всю чашку. Отак просто, на автоматі. От. Але яскравих відтінках свіжої кави вже через 3,5 місяці не буде. То плюс-мінус, на ваш смак, як то кажуть. Якщо ви хочете просто еспресо попити, то гарна Арабіка Specialty через 3,5-4 місяці все ж являється ще еспресо сумішю. Тобто ви п'єте каву, міцність є, кремовість є, гіркота є. От. Але якщо ви берете спешаліті арабіку там, з яскравими смаками, як то, допустим, слива, віскі, ті самі відтінки яблука, за от цей час вони вже будуть значно менші.
Майже невловимі. Щось таке. Дякую за увагу. До побачення. Якщо цікаво, підписуйтесь. Дякую.